Знаєте, кожен день усередині кожного з нас відбувається така собі битва. З одного боку, є бажання рости, ставати кращим, сильнішим, а з іншого – природний потяг нашого розуму до комфорту, до найлегшого шляху. І ось цей внутрішній конфлікт, по суті, визначає майже все в житті.
І от давайте на цьому зупинимось, бо це, власне, і є ключовий момент. Виходить, що наш мозок, ну, за своєю природою, завжди шукає, де простіше. Він геніальний вигадник виправдань, який завжди підкине причину, щоб щось відкласти, розслабитися, обрати щось безпечне, а не те, що робить нас сильнішими. І якщо постійно йти у нього на поводу, є ризик просто застрягнути на одному місці.
І ось виходить, що перед нами завжди, по суті, два шляхи. Один – шлях легкості. Він вимощений виправданнями, веде до застою і, зрештою, до глибокого жалю про втрачені можливості. А є інший шлях – шлях дії. Так, він вимагає зусиль, але саме він веде до зростання, до внутрішньої сили і, як не дивно, до справжньої свободи. Давайте розберемося, як же пройти цим другим шляхом.
І все починається з одного абсолютно фундаментального принципу. Єдиний інструмент, який справді може викувати ментальну силу, це не роздуми, не плани, а саме дія.
І ось тут починається найцікавіше – переосмислення того, що ж таке ментальна сила. Багато хто плутає наміри з прогресом, але виявляється, сила духу – це не про те, що просто думати позитивно, це про докази. Коли через послідовні дії людина доводить собі, що її рішення – це накази, а не просто ідеї, її розум починає змінюватися. Це чудова ілюстрація того, як це працює. Подумайте самі, скільки проблем у житті ростуть як снігова куля саме через зволікання. Незавершена справа стає важчою з кожним днем. А дія, наче гострий ніж, розрізає цей вузол. Вона розчиняє тиск незавершених завдань і змушує замовкнути внутрішній шум тривоги та сумнівів.
Гаразд, дія – це основа. Але з чого почати? З чого починається ця велика подорож? Виявляється, все зводиться до однієї точки – побудови непорушної довіри до себе.
Це, знаєте, просто неймовірно влучна метафора. Виходить, щоразу, коли людина каже собі «я це зроблю» і не робить, вона, по суті, тренує свій мозок не довіряти власним словам. Це ніби зняття коштів з рахунку впевненості. І, навпаки, кожна, навіть найменша дотримана обіцянка – це депозит, який зміцнює віру у власні сили.
І от у цьому й полягає весь метод. Починати треба з абсолютно крихітних кроків. Обіцянка має бути настільки простою, щоб її було неможливо не виконати. Прочитати десять сторінок, випити склянку води. Найголовніше – жодних торгів із собою. Просто зробити. І щоденне повторення цих маленьких перемог створює для мозку доказову базу. Цій людині можна довіряти.
Окей, коли фундамент довіри до себе вже є, можна переходити на наступний рівень. Час свідомо обирати щось складніше, щоб, так би мовити, накачати цей м'яз дисципліни.
Ох, ця дилема знайома, мабуть, кожному. Ранок, будильник. І ось він – вибір. Один варіант дарує ще кілька хвилин комфорту, але часто залишає відчуття поразки на старті дня. Інший вимагає зусиль, але задає тон перемоги на весь день. А ось іще одне роздоріжжя, яке трапляється десятки разів на день. Один вибір – це легка втеча у світ розваг. Інший – це зусилля, яке наближає до мети. І кожен такий вибір – це маленьке тренування. Або для слабкості, або для сили.
І ось тут ми бачимо цю дилему в чистому вигляді. Це такий собі компроміс. Виявляється, короткостроковий дискомфорт від складного вибору майже завжди перетворюється на довгострокову винагороду – силу, гордість і самоповагу. А ось миттєве полегшення від легкого шляху неминуче веде до слабкості та жалю. Але що робити, коли розум починає грати у свої ігри? Коли він шукає лазівки? Наступна навичка – це навчитися розпізнавати та контролювати його спроби уникнути будь-якого тиску. Це той самий момент, знаєте, коли посеред важливої роботи раптом з'являється просто непереборне бажання перевірити телефон.
І для цього є проста, але дуже дієва техніка з трьох кроків. Перший крок – це просто помітити цей імпульс. Другий – зробити паузу, хоч на кілька секунд, щоб розірвати цей автоматизм. І третій – замість того, щоб повністю здатися, домовитися з собою. Добре, я попрацюю ще лише п'ять хвилин. Дуже часто цього достатньо, щоб опір зник.
І ось ще один важливий момент. Набагато простіше боротися зі спокусами, якщо їх просто немає поруч. Якщо телефон – найбільша спокуса, варто віднести його в іншу кімнату на час роботи. Якщо це шкідлива їжа, не тримати її вдома. Дисципліна стає набагато легшою, коли оточення її підтримує.
Добре, а як усе це застосувати, коли ставки високі, коли тисне справжній стрес? Давайте подивимося, як можна перетворити розум на справжню фортецю, що витримує будь-який шторм. І ось ця думка справді може змінити все. Виявляється, стрес сам по собі – це не ворог. Ворог – це наша нездатність дати йому раду. Тиск часто означає, що є зростання, що є відповідальність. Це виклик, яким можна і треба навчитися керувати.
І для цього існує цілий арсенал інструментів. Наприклад, уповільнення дихання – це, по суті, кнопка перезавантаження для нервової системи. А структурування хаотичного завдання у простий список кроків робить його керованим. Фокусування лише на одній наступній дії не дає мозку потонути у масштабі проблеми. І, звичайно, фізичний стан, сон, харчування – це фундамент ментальної стабільності.
І от тепер, коли ми склали всі ці частини разом, ми підходимо до головної, можливо, трохи парадоксальної ідеї. Виявляється, саме дисципліна веде до справжньої свободи.
Здавалося б, дисципліна – це обмеження. Але насправді все навпаки. Справжня свобода – це не робити все, що спаде на думку в будь-який момент. Це мати силу втілювати в життя власні рішення. Це свобода від рабства власних настроїв, імпульсів та миттєвих бажань. Це здатність бути господарем свого життя. І ось вона, кінцева винагорода за цей шлях. Дисципліна звільняє від важкого тягаря жалю за тим, чого не було зроблено. Вона звільняє від сумнівів у собі, бо є докази власної надійності. Вона дарує глибокий внутрішній спокій і самоповагу, які приходять з життям, наповненим послідовними, усвідомленими діями.
І наостанок питання, яке, власне, повертає нас до самого початку, до дії. Не колись потім, не з понеділка, а саме сьогодні. Який маленький, але складний вибір можна зробити прямо зараз, щоб стати хоч на краплину сильнішим? Бо саме з таких щоденних рішень і будується незламна сила.